Доброго дня! Сьогодні у нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та аплікації. Швидко пролетів перший місяць літа, червень, і настав час для знайомства із другим місяцем липнем. Назва місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду. Липовий цвіт та мед дуже корисні. Його використовують під час простудних захворювань. Липень – найтепліший місяць літа. В полудень просто нестерпно перебувати на сонці. Тому важливо не забувати вдягати головні убори. А ще липень відомий частими грозами та зливами, тому в народі його ще називають грозні. А після того, як пройдуть теплі літні дощі, можна вирушати у ліс по гриби. Там ви знайдете і червоноголові підосичники, і жовтенькі лисички, крихкі сироїжки, ну і, звичайно, маслюки. А ще липень – ягідний місяць, адже в садах спіє вишня, смородина, малина, а у лісах чорниця. Багато птахів вже покинули свої гнізда. Пташенята дружньо літають зі своїми батьками. А ще липень нам дарує декілька свят. 11 липня усі ласунчики святкують Всесвітній день шоколаду. А ще у другу неділю липня відзначають свято усі майстри рибної ловлі. Традиційно у цей день влаштовують змагання із рибної ловлі. Ось такий цікавий, малята, другий місяць літа – липень. Далі я пропоную вам зробити аплікацію на згадку про нього.